Таке опитування зараз проводиться MedSkype. Я взяв участь в опитуванні і завдяки цьому побачив, як наша медична спільнота ставиться до цього інструменту, який нещодавно з'явився в інтернеті. На момент моєї участі в опитуванні кількість учасників досягла близько 2500 і, наскільки я розумію, продовжуватиме зростати. Усього 8 питань. Вже видно загальну тенденцію. Такі інструменти мають бути, вони оправдані, добрі помічники для медичних працівників. Що свідчить опитування? Більше 60% знайомі з цим інструментом. Близько 40% використовують цей інструмент. Більше 60% вбачають можливість прямого впливу інструменту на клінічну практику. Більше 60% вітають цей інструмент у медичній практиці. Близько 80% вірять у використання інструменту при вирішенні управлінських завдань у медичній практиці. Близько 80% зацікавлені у тому, щоб навчитися використовувати цей інструмент у клінічній практиці. Близько 70% тих, хто сьогодні взяли участь в опитуванні, — чоловіки і 30% — жінки. В опитуванні представлені всі вікові категорії, найбільше у віці 25-30 років, та приємно, що на другому місці ті, кому 65+. Гарний початок, перспективи очевидні. І якщо ви ще не пробували, то раджу поквапитися. Ви можете запізнитись. Дякую за лайки та розповсюдження відео.